Ми у синє скельце подивились, і одразу все змінилось. Навкруги все стало синім, синій сніг і синій іній. Стала синьою хатина, сніговик біля стежини, сині сани, синій лід, синім став весь білий світ. Синє сонце в небі сяє, в лісі синій вовк блукає. Під заметом синій зайчик причаївсь, завмер, не скаче. Стала синьою сорока, вона вже не білобока. Синя совонька сова на сосні сидить сама. Ну а ви, мої малята, любі хлопчики і дівчата, в скельце синє заглядайте і предмети розглядайте. Їх ви чітко називайте, про звук С не забувайте. Діти, подивіться на картинку. Кого ви бачите? Так, слона. А слон який? Правильно, сірий. А тепер давайте подивимось на нього через синє скельце. Яким став слон?
Синім. Давайте скажемо разом. Синій слон. А це хто на картинці? Так, песик. А песик який? Вірно, плямистий. І знов подивимось на нього через синє скельце. Яким тепер став песик? Звичайно, синім. Малята, скажіть, чітко вимовляючи звук С. Синій песик. Подобається гра? Тоді продовжимо. На картинці білий гусак. Наведемо на нього синє скельце. Яким тепер став білий гусак? Дійсно, гусак став синім. І знов повторимо всі разом. Синій гусак. Ну, а це хто такий веселий? Так, це віслюк. Малята, а віслюк який? Правильно, сірий. І знов подивимось на нього через синє скельце. Хто тепер на картинці? Дійсно, синій, веселий віслюк. Скажемо ще раз. Синій, веселий віслюк. Діти, а що тепер ви бачите? Дійсно, на картинці жовтий автобус. Розглянемо його через синє скельце. Автобус теж змінив колір на синій. Тепер автобус синій. Повторимо. Синій автобус.
Малята, а тепер назвіть цю картинку. Так, це білий стіл. І знов наведемо на нього синє скельце. А тепер стіл який? Дійсно, стіл синій. Дітки, повторіть ще раз. Не забувайте про звук С. Синій стіл. Давайте розглянемо цю картинку. Знаєте, що на ній зображене? Це сорочка. Сорочка біла. А якщо подивитися на неї через синє скельце, яка тепер стала сорочка? Ну, звичайно, і вона стала синьою. Малята, скажіть ще раз, сорочка яка? Синя. Синя сорочка. А ось і наша остання картинка. Впізнали, що на ній? Так, це сумка. Соніна сумка, пам'ятаєте? А тепер подивимось на неї через синє скельце. І Соніна модна сумка стала синьою. Скажемо разом ще раз. Соніна синя сумка. В синє скельце ми дивились, і картинки всі змінились. Синіми вони вмить стали, наче їх пофарбували. А ми в чудову гру пограли. Звук С старанно вимовляли.